Вітаю! Введена ще одна батарея на 175 кВт. В чому її кайф? От у нас є досить маленька тут така кімнатка, де все потрібно розмістити, але за рахунок висоти ми сюди поставили 175 кВт батарею. Це в номіналі, повторюся. Так, що ми тут виконували? Встановили інвертор, проклали проводку. Так, тут без лоточку, без феншуя, скажімо так, бюджетненько, але що все було. Тут щиточки у нас сонця розмістилися, вони вже були, це не наша була інсталяція. Там безперебійник для цього, точніше АВР для генератора. Не було захисту на заправку, поставили автомат. Ще один щиточок поставили. Ще раз повторюся, все якби бюджетненько, без всяких там додаткових витрат. Тут ми розв'язочку зробили, перехідний вход-вихід. Ну, скажімо так, намагалися все зробити толково і без додаткових витрат. Тому, якщо щось комусь потрібно, будь ласка, звертайтеся. Всім гарного дня!